Шановні майстри, приїхав в магазин Універсалтурс на Гавела 28. Мені дуже приємно приїжджати, завжди щось знаходжу цікаве. Приїхав, ну, раніше у них з'явилися інвертора, а зараз от такий малюсенький інвертор. Для чого ці взагалі речі? Ну для чого? Я вам розповім. В наш час, коли російські терористи знищують енергетику України, у кожного вдома і на роботі має бути ось такі інвертора. Вони, звісно, бувають кіловат, 2, 3 кіловата. І вони чим класно, що в якийсь час ви можете працювати і користуватися мережею 230 вольт, який видає цей інвертор. Вони дуже швидко заряджаються, у них ресурс просто безкінечний, у них у всіх стоять літій ферум фосфатні акумулятори, там щось колосальні. Але вони досить дорого коштують. Цей, наприклад, коштує скільки там? Десь біля 30 тисяч, правильно?
Да, це на 1,2 кВт.
На 1,2 кВт, але це іспанський бренд чи італійський бренд. Це доволі, скажімо так, крутяк. Але якщо вам не треба таку потужність, а у вас є акумулятори, наприклад, Einhell, то я помітив, в магазині з'явився ось такий інвертор. Просто фантастична штука. Називається він, давайте я подивлюся, як він називається. І артикул, а як він називається? В общем, якось він називається. Хто побачить, той побачить. Хто не побачить, той спитає у Валери в Універсалтурс. Постачається він без акумулятора, дуже легенький, маленький. Тут вихід на 230 вольт, USB і USB-C, два виходи Type-C.
Type-C і USB.
Є, глянь, фонарик не працює.
Без акумулятора.
Не працює без акумулятора.
Дивіться, зараз чудо.
Так, ага, до речі, хочу сказати, що інструкції українською мовою нема.
Працює.
Нема українською мовою. Так що ми хотіли, да, то есть, почитати, що ж там написано, так і не знайшли.
Тому будемо просто народним методом тика.
Ну, ви ж знаєте, Einhell, він напряму працює з росіянами, напряму. Вони мені так і відповіли. Але це він просто забирає грошей у росіян, правильно? Німці забирають, хоча які вони німці? Вони постачають тільки китайське. Einhell 100% китайське обладнання постачає. Тому для мене це китайська компанія. Але у нас все ось зараз життя китайське стало. Так от, якщо у вас є акумулятор Einhell, вставляєте, включаєте, загорається лампочка, що він готовий до роботи. І давайте ось найкращу українську лампочку. Це українська. <clears throat>
Лампа маляра від Габра.
Давайте спробуємо.
У них зараз якраз перебій з акумуляторними лампами.
І можна використовувати її.
Можна використовувати лампу.
Так, ой, гляньте, яка кнопочка. Подивіться, яка кнопочка. Тут за цієї кнопочки можна купити цей лампу.
І ось ті володарі, хто купив лампу Габра мережеву, можуть просто користуватися за допомогою інвертора цього.
Ось таким пристроєм.
Він коштує недешево, десь біля 4000 гривень, недешево.
Це без акумулятора.
Це без акумулятора. А ще акумулятор. А скільки акумулятор?
А акумулятор — це окреме питання. Ми зараз протестимо. Якщо на 4 ампер годин, то акумулятор коштує 2700 гривень.
Але ж знижка буде?
Буде.
Да.
А якщо на 8 ампер годин, майже 6000, 5900. Ну теж буде знижка. Ну тут просто цікавий акумулятор. Ми тут якраз з Анатолієм думали. Було б цікаво знати, коли воно розрядиться. Тому що ми включаємо інструмент, якщо його там...
Щось десь втратило світло взагалі. А я його вдома протестую, якщо...
Ні, а давайте тут.
Так а що, ти ж не побачиш?
Ні, а от іменно саме цей акумулятор. Тут цікаво, що...
І що?
Чи він заряджений взагалі, да? А він розряджений, да?
Він розряджений.
Ну тут просто показується на цьому акумуляторі, це на цій моделі акумулятора. Бачите, там є циферблат цифровий. На ньому скільки залишилося заряду. Тобто, коли він такий акумулятор сюди встановити, то ми будемо, працюючи інструментом, до речі, ми зараз протестимо.
Так давай же поставимо акумулятор, який має заряд. Що ж ти це приніс мені без... От непідготовлений. От розумієте, ну що ж... Ні, ну це різачок.
Ну, різачок він просто самий потужний.
Він різачок, це який інструмент сюди можна підключити?
На ньому можна тестувати.
Той, який бере мало ватт, тому що оцей пристрій всього-навсього 150 Вт по інструкції, а тут 230 Вт чи 250 на... Давай же його включимо.
Кнопочка.
Пробуємо. Максимально. Бачите, загрілась лампочка. І я не рекомендую використовувати інструмент, в якому в характеристиках більше ватт. Тільки до 150 Вт. А до 150 Вт це у нас оцей гравер помагатор.
Ага. Помагатор.
О!
Ні, різачок він би потягнув, може не на повній потужності, але в принципі все вірно, не треба ризикувати.
Та не треба мучити інструмент. І, до речі, хочу зазначити, що коли горіла лампа, цей інвертор не видає ніяких звуків, не шумить, не шипить, ніяких вентилятор там не працює. І це дуже добре, коли ви купляєте для дому, наприклад, телебачення дивитися, ну просто фантастично, він тихенько буде навіть не шуршати, тихенько себе вести. Включаю. Так.
А це на повну потужність. Помагатор. Можемо деякий час протримати його, щоб подивитися.
Ей! Працює.
Він навіть зі світлом працює.
До речі, тут ще лампочка є, така невеличка, але є. Ну, щоб підсвічувати зону, якщо там у вас, щоб в кімнаті якусь атмосферу зробити новорічну, правильно, щоб було світло. Так, я зрозумів одне. Якщо що треба їхати в Universal Tools, тут дуже цікаво роздивитися, з собою мати гроші. Валера каже, без грошей, але я рекомендую все ж таки мати гроші, бо тут дуже великі цікавинки. Так що заїжджайте, для вас є інвертора на любий карман, правильно?
Не на любих. В наявності є інвертора на 1,2 кВт і на 2,4. 2,4 це саме популярний, їх більше всього беруть. Тому що 2,4 кВт, в принципі, можна в квартиру підключити там на декілька годин.
Ну, є.
Є, да.
Є. А самі популярні це 1,2 кВт. Все правильно. І ось такий малюк, який ви можете придбати. Але це не головне. Головне, не тримай зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.